Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплектний плафон підсвітки номерного знаку для автомобілей марки Opel, таких як Astra F, Astra G, Combo, C, Omega. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Посилання веде на офіційний сайт, на котрому вас чекають самі вигідні пропозиції. Оригінальний номер цієї підсвітки 09197577. У каталозі Деталі ІФ має номер DF-11503. Я бажаю вам вдалих покупок та хорошого дня.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.